Вітаю всіх! Відео таке раптове, деколи я роблю по таким раптовим новинам. Новини дійсно раптові і цікаві. Є, ось прочитала, я не знаю, може, хто ще читав, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, свої думки, мені цікаво. Що, не маючи успіхів на півночі Харківської області, вони полізли там, де Куп'янськ, Борова, схід Харківської області. Ну, сказати, що на 100% так, я не можу, тому що там і був накал завжди. Більше-менше, розумієте, тому. Але мене цікаво, чи дійсно можливий відхід з півночі Харківщини, відхід війська через відсутність прориву нереального і дозволу наших лупити на 100 кілометрів вглиб. Ви ж розумієте, це дуже добре. Давайте, чи реально у липні місяці, чи реальний відхід військ РФ за кордон ДКУ на півночі Харківщини? Це реально? Король мечів, любі мої, це невизначеність. Тепер дивіться. Це не визначено на 100%, але це допустимо. Відразу кажу, слухаємо уважно, відкриваємо вушка. Вісімка жезлів. Це сюди же обстріли в оці наші дозволи і швидкі рішення. Тобто, частково вже це відбувається. Ротація від... І це може бути раптове рішення через невдачі. Я скажу так, вірогідність є, назву це так. Ось, маг, це ось тут влада вона. Ось він, шістка мечів, рух. Важкий рух. Колесо фортуни. Повторення ситуації, любі мої. Може бути, розумієте? Повторення ситуації. Було вже, відходили, відходили. Шанси такі є. Це з політичної точки зору. Відразу скажу, воно не є результативністю, і це вже кажуть в Росії. Так, беру ж цю колоду. Давайте так. У липні є вірогідність, що війська РФ вийдуть за кордон ДКУ на півночі Харківщини через дозволи бити по території і невдачі. Давайте ця колода, що нам скаже. Любі мої, повішений. Повішений. Також невизначеність, але вони там в ролі жертви.
Ось дивіться. Це визначає імператор. Просто вони не відійдуть. Просто от. Наші будуть, ви знаєте, як їх вишибати. Але, треба подивитись. З політичної точки зору так. Ну, політична точка зору, військова точка зору, це ж різні речі трішечки. Дивіться, з військової точки зору, вони там в жертвах, їй там доводиться заникатись, зариватись, от залазити куди треба і чекати свого часу. Ви бачите, 50 на 50, помірність і Верховна Жриця. Я би сказала, як ось оце все впихнути в питання. Воно буде потроху, поступово, не швидко, але буде. І від нас будуть це приховувати. По Верховній Жриці, королева мечів, це ж не які небезпеки. Шістка кубків, це четвірка мечів. Ви розумієте, застій. Ситуація, що гальмує розвиток, по справедливості. Це наша територія, вона буде наша. Тут багато влади, багато політики. Дуже багато політики, і з точки зору військового там багато в них жертв. Невизначеність – це де невизначеність, щоб ви розуміли, вони не знають, що там робити. А невизначеність – це приводить до цього результату. На даний момент так. Виходить, тому чекаємо. Це вже непогано, скажу чесно. Тепер я хочу спитати ось що. Сюди ж, швидко. Загострення на Куп'янську та Боровій матиме. Якийсь успіх матиме в них. Питаю нормально. Загострення на Куп'янську та біля Борової, східна частина області РФ там матиме успіх. Десятка пентаклів. Так, успіх, певний, вони там матимуть. Не приховую, матимуть, звісно. Але дуже незначний. Так, тепер подивимось цією колодою. РФ матиме успіх на сході Харківської області, Куп'янський напрямок, Борова. Тому напрямку. Подивимось тут. Ви знаєте, досить невизначено. З політичної точки зору будуть орати, що так. Військова колода на полі бою, любі мої, це блазень. Це ні. Ось, знову домовленості вилазять. Серйозні домовленості. Сімка мечів. Там більше буде маніпуляцій, вкидів, ніж реального. Якщо казати про поле бою, двійка пентаклів, знову це 50 на 50 відносний успіх. Відносний, назву це так. Там є наша сила, вибачте. Немає там того, що вони заявляють. Тому віримо в ЗСУ і побачимо результат.